5 тисяч доларів на інсташопі – це сума, яка здається нереалістичною для абсолютної більшості українців. Але чи справді це так? Сьогодні будемо розбиратись. Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес, де я через призму власного досвіду розповідаю про товарний бізнес, про заробіток онлайн, про продажі в соцмережах, тому що я точно на цьому розуміюся. Давайте спочатку поговоримо про те, що таке взагалі інсташопи. Знову ж таки, ми не будемо розглядати це через призму, як я це називаю, бізнесочка. Що таке бізнесочок? Це коли ви, дівчина чи хлопець, років 20 і хочете якийсь собі додатковий дохід, берете інсташопчик, створюєте його. Це магазин в інстаграмі, по-простому, по-нашому. Створюєте, якось безобразно запаковуєте, не так, як потрібно, знаходите якихось кончених постачальників і думаєте, що у вас звідкись чомусь підуть продажі. Я вас відразу буду засмучувати, воно так не працює. Що таке адекватний бізнес в інстаграмі? Це коли ви підходите з розумом і з цифрами до вибору ніші, з оцифровкою конкурентів до вибору товару, правильно шукаєте постачальників, розумієтесь на тому, як налаштувати таргетовану рекламу, як згенерувати органічний трафік і так далі, і так далі. Цьому всьому я навчаю сильне слово. Але це все я показую на практиці в нашому Telegram-каналі. Заходьте, дивіться, інфа абсолютно безкоштовна. Але сьогодні говоримо саме про тих 5 тисяч доларів, які хоче, напевно, кожен. Можете поки поставити цей випуск на паузу, і от мені цікаво, якщо б ви дійшли до того заробітку в 5 тисяч доларів, як би це по-інфоциганськи не звучало, що б ви з тим робили? От чому вони? Яка ваша ціль? Що б ви хотіли купити, поліпшити рівень життя і так далі, і так далі? Напишіть в коментарі, це справді важливо. Ну і підписуйтесь на канал, тому що більше 70% людей, які дивляться мій контент стабільно і регулярно, вони чомусь не підписуються. І Андрюху це теж дуже засмучує. Отже, що, як на мене, через призму того, що я пройшов, дало 5 тисяч доларів на місяць? По-перше, це така штука, коли ви не те, що не дивитеся на ціни в магазинах, ви перестаєте дивитися на ціни в кафе і ресторанах. Для вас похід в ресторан поїсти – то не подія, то більше про те, щоб не витрачати час на якесь готування продуктів. Ви вже можете собі дозволити плюс-мінус адекватну машину. До речі, по моєму принципу життя, ви можете дозволити собі автомобіль, який коштує плюс-мінус трьохмісячному вашому заробітку. Тобто машину за п'ятнашку ви собі дозволити вже можете.
Да, ви ще не можете купити якийсь будинок мрії, але ви однозначно можете знімати в будь-якому місці України класний будинок або класну квартиру, яка вам точно буде подобатись. Ви можете робити класні подарунки рідним, ви можете не дивитися, а скільки ж коштує новий iPhone, тому що купити новий iPhone, коли він тільки вийшов, то для вас вже не якась суперрадість і ціль життя. То для вас рутина, ну поміняю свій телефон на новий пристрій, тому що то той пристрій, через який я заробляю гроші. То саме зі шмотками і так далі, і так далі. Тобто ви сягаєте якогось того рівня життя, який закриває точно усі ваші базові потреби. Але давайте в цифрах, тому що наш канал про цифри, про бізнес, що нам потрібно, які дії потрібно зробити, щоб дойти до тих 5000 доларів. Всі вже зрозуміли, що в магазині, в інстаграмі заробляти можна. Я думаю, ви бачили сотні, тисячі магазинів, де є в деяких вже сотні тисяч підписників, де божевільні бюджети в рекламу і так далі, і так далі. Але сьогодні не про них, тому що для власників тих магазинів 5 тисяч доларів це якби не надто гарна цифра. Давайте реалістично. У мене є методика, яку я назвав колись давно про продукт, я її так назвав ще 3 роки тому. І в чому вона полягає? Вона полягає в принципу вдалих продажів в онлайні. Отже, по цій методиці в нас має бути націнка на наших товарах мінімально 500 гривень. А зараз, як курс вже трішки підріс, можна шукати товари з націнкою і 600 гривень. Як це все правильно знайти? Да немає ніяких проблем, заходити в телегу, там про це є серія постів. І, до речі, кожному з вас я приготував крутий бонус, якщо додивитесь це відео до кінця. Отже, маємо ми націнку в 500 гривень. Що таке 500 гривень на даний момент? Я беру телефончик, калькулюю разом з вами. 500 гривень у нас це приблизно 12,5 доларів. По нашій методиці середній чек у нас десь 1500 гривень. Отже, клієнт в нас має коштувати плюс-мінус 20% від нашого середнього чеку. Люди, які в товарному бізнесі давно, можете написати в коментарі вашу думку, і я думаю, ваша бізнес-модель зараз плюс-мінус зійдеться. Тому що закладати 20% на маркетинг то таки потрібно. Отже, які ми маємо цифри? Націнка в нас 500 гривень, на маркетинг ми виділяємо 300 гривень, 500 мінус 300, 200 гривень ми заробляємо. Люди, які вже працюють і працюють там кілька сезонів, кілька навіть місяців по барабану, ви знаєте, що є така штука, як викуп товару. Тобто не кожна ваша продажа, вона реалізується. Реалізується відсотків в середньому 80 по ринку, в мене 95-96. Але як зробити їх 95-96?
Теж, якщо потрібно, я відео запишу прям з розбором детальне і так далі. Зараз приймемо, що ми з одної продажі все-таки заробляємо наших 200 гривень, тому що є така штука, як допродажі. І деякі ваші клієнти купують не одну одиницю товару, а дві. Коли ви їх правильно допродуєте в переписці, якщо ми говоримо конкретно про соцмережі, якщо ми говоримо про продажі з односторінкових сайтів, з лендінгів, тоді цей допродаж відбувається по телефону. Але якийсь відсоток допродажів в нас є, і він в більшості випадків, в абсолютній більшості випадків, перекриває наші витрати на такі штуки, як незабори і проче. Тобто наші логістичні витрати, які ми маємо покривати нашому постачальнику чи нам особисто, розрахунки з поштою і так далі. 200 гривень ми заробляємо з однієї продажі. Що таке 200 гривень на теперішній момент? Порахуємо це за 5 доларів. Адекватно? Адекватно. Окей, 5 баксів. Надо нам 5 тисяч доларів заробітку. Нехитра математика, 5 тисяч доларів поділити на 5 і отримати 1000 продажів за місяць нам потрібно зробити. Багато чи мало, думайте самі, якщо розділити це на 30 днів, це, ну, там 33 з гаком невеликим продажі в день. Чи можна це робити в соло? Ні, не можна. Самі навряд чи ви це зробите. Чи є приклади, які то в соло роблять, тобто без команди, без жодних таргетологів, СММщиків, менеджерів і так далі, і так далі. Вони є, але їх конче мало. Тому ні, не зможете. Вам для цього потрібен буде, ну, хоча б один менеджер. І да, в компанії з одним менеджером ви вже зможете робити своїх там 30-40 продажів на день. Зробити це не важко. Це можна робити не тільки через інсташопи. Ми можемо задіти таку штуку, як магазини в Фейсбуці, які багато хто недооцінює. А на даний момент, не по моєму досвіду, а по моїй саме практиці, тому що в Фейсбуці ми продаємо і продаємо теж давно. На даний момент клієнт в Фейсбуці нам обходиться на 20-25% дешевше, ніж клієнт в Інстаграмі. Тому в Фейсбуці теж можна продавати. Да, там дивна аудиторія, да, там не такі товари, зовсім не такі, як ми продаємо в Інстаграмі, але все-таки продавати там не тільки можна, але я б сказав би потрібно. Якщо ви хочете, щоб я зняв окреме відео суто про тонкощі продажів у Фейсбуці, можу таке зробити, дайте свій фідбек в коментарі. Отже, який в нас взагалі висновок в даному відео? Це відео далеко не про те, як детально зробити цих 5000 доларів. Це відео про те, які цифри і чого ви маєте досягти, і як працювати, щоб дійти до тих 5000 доларів заробітку, які хоче, ну, не кожен, але 99% українців точно. А як правильно це все реалізувати? Як обрати нішу, знайти товари, працювати з постачальниками, запакувати ваші магазини, Це все є в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі до відео. І, до речі, кожен, хто додивився це відео до кінця, і кожен, хто підписаний на YouTube канал, поставив лайк і підписався на телегу, він в телегі отримає чек-лист з 30 найкращих ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І це буде не просто список, там де ви їх назви перечитаєте, а це буде обґрунтований опис кожної ніші через мій досвід, плюси і мінуси кожної ніші, приклади товарів в цих нішах і так далі, і так далі. Тому підписуйтесь на YouTube канал, доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти і побачимось на наступному випуску.